Друзі, привіт! Сьогодні у нас очередний жмурик. <laughs> Жмурик в тому смислі, що одноокий. А чому одноокий? Тому що ми зняли фару. А у фарі у нас, ну давайте тако. Та-да, басейн. Води нереально до хрена, інакше слово не підбереш. У нас є розгерметизація корпуса, відповідно, блок тут плавав. Приїхало авто. Так само е, проблема з поворотником і ДХОшкою. Як попередньо, пам'ятаєте, у нас було сріблясте таке саме Peugeot. І теж блок був втоплений. Очередний пацієнт. Е, зараз ми його вильємо, ту всю сраку. Поставимо сушитися, бо має, окрім цього і фари, ще купу роботи. Відповідно, поки воно буде сушитися, протестимо блок, чи він не помер. І відповідно вже будемо вирішувати з власником. Якщо знайдемо блок, замовляється блок, автомобіль залишається тут. Фару я просто розпакую. Приходить блок, замінюємо, можливо, і цей попробуємо блок відновити. Якщо він просто десь візуально є пошкоджений елемент, який ми просто замовимо, поміняємо і забудемо. Якщо елементів візуально пошкоджених до хіра до хіріща, бо приїхало, воно мерцало. Тобто якісь ще трохи признаки мало, але відповідно воно купалося, значить там все позамикало. Переважно блоки утопленники я не ремонтую, там нема що спасати, бо вони замикають всюди. Давайте попробуємо посушити. Якщо оживе, власнику повезло, перепакуємо фару і він поїде. Інакше hasta la vista, шукай блок. Так, знайшли ми, де протікає фара. До речі, фару я зараз підсушив. Е, знайшов. Тут є у нас відлам. І, коротше, той, хто тут паяв, оце, що було відламане, пропускає ось тут, як бачите, тут мокре. І пропускає ось тут. І на цьому отворі теж пропускає. Тобто ці всі участки треба позапаювати. А по герметику все досить герметично і ніде більше не пускає. Ну я ще раз, коли там загерметизую, перейдуся ще з пінкою. Зато висушили фару і дивіться, чітко. І ДХОшка включається. Оце типу габарит.
Коли дихо має скоріше, але світиться повністю вся рісничка. І поворотник світиться порядно, все, немає ніяких мигань. Ну, везучий, коротше, чувак. Повезло йому. Так що у нас цю фару досушуємо зараз. Е, паяємо там кріплення. Всі ці участки перевіряємо на герметичність. Якщо у нас ніде не пропускає, перепаковувати я не бачу резону. Збираємо назад і власник поїде, як то кажуть, кайфувати. Давайте досушимо, бо я ще трошки маю роботу. Хай воно досушується і е, будемо паяти там той кутик. Це, коротше, запам'ятайте, завжди якісь пригоди, це значить там, де був тичок, де щось було пошкоджене і було недобросовісно зроблено. Отут ось заліпуха. І заліпуха, ні, вроді би паялася, але паялася, знаєте, так, непонятно як. Коротше, отут во у нас протікає, от, на цьому участку. Плюс в цьому отворі у нас чомусь вода. Я опрокинув сюди на бік воду зливати, бачите, що трошки вода є. Воду зливати, і у нас звідси потекло з цього отвора, потекло з цього отвора, і потекло у нас тут ось торця. Тут у нас, до речі, кінчик має такий бути, мав бути виступ. Тут був тупо закручений саморіз. Він у нас позиціонується в цьому крилі, тобто не дає крилу отако йорзати. Він типу фіксує свого роду крило. Коротше, досушуємо, паяємо, ну і вже потім покажу результат. Так, поки там компресор молотить, накачує тиск, будемо зараз перевіряти на герметичність. Запаяли все, що тут було у нас можливо протікаємо. Зараз це легонько обсмолю, щоб воно відтінок набрало чорний, бо опилював тільки що гравером. Плюс ми ще паяли кріплення звідси, звідси, то звідси, це все потрощено, поламане. І зараз у нас залишається, знімемо заглушечку. Цю або, або цю нижню. І будемо зараз тиск, куди всередину дути тиск і відповідно пропшикувати місця, можливо, як то кажуть, негерметичності. Тут у нас було два кінчика. Оцей кінчик у нас іде на полості і вона сквозна дирява. Там хтось закрутив саморіз, потім його звідти забрали. І відповідно там теж був отвір сквозний. Коли я перевертав фару сюди, то звідси витікала вода е, через цей циліндрик. Цей циліндрик у нас глухий, відповідно тут нічого не витікає. А от тут у нас було протікання. Запаяли. Тут у нас була тріщина паршиво спаяна, і тут була тріщина паршиво спаяна, плюс це отвір. Коротше, зон явного протікання було дофіга. Зараз це діло все контрольно ще перевірю, пропшикаю, якщо все добре, ставимо на місце автомобіль, щоб власник міг завтра забрати. Так, перевірив герметично. Е, зараз обсмалив. Що трошки води залишки.
Все, можна встановлювати назад. Ну і фіналочка, все зібрано. Контрольна перевірочка. Мругає. Відкрили, помругала, включили все ДХОшка. Ну, габаритка. Закрили. Форечі, давайте включимо просто габарит. Так, то світло. Авто, просто габарит. Воно, напевно, запалить. Ні? Є габарит. А ну-ка. Горить з цього боку. І горить з цього боку. Все фуричить. Саме головне, що все працює. Так, сьогодні ми плідно попрацювали. Ну, буде два окремих відео. Всім па. Якщо кому було цікаво, ставимо пальчики.